Я щиро казала колись, що без тебе і сонце не сонце, і небо не небо. І ставила правда печать на слова. Але все минає в житті, так бува. Ти думаєш, зникло кохання під часом? Придушене ним задихнулось відразу. Та ні, постарався ти сам і накинув на нього мотузку, гуляв без упину, пиячив з друзяками. В мене від згадок бруднішає пам'ять. Тож я зараз рада, що сонце без тебе і ще яскравіше, і небо блакитне, і дім повен тиші. Один все руйнує, а інший складає. Цеглинки ще вибиті, якось стуляє і ліпить, знов ліпить стосунків хатину. Та марно це все, ти не зміниш людину. Боюсь своїх слів, я тепер через тебе. Хтось інший уже не почує, що небо без нього коханого небом не буде, і сонечко сонцем. Слова – це облуда, красива обгортка для книжки кохання. Тепер моє небо і сонце мовчання.